Росія атакувала територію України безпілотниками напередодні ввечері. Про це повідомили в повітряних силах. Ворожі дрони долетіли до західних регіонів. Шахеди фіксували на Тернопільщині, Рівненщині та Хмельниччині. Повітряну тривогу через ракетну небезпеку оголошували у Миколаївській, Херсонській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. На Полтавщині, Харківщині і Донеччині була загроза застосування балістичного озброєння.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, разом з нами в ефірі. Доброго ранку.
Вітаємо.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Пані Наталію, як минула ніч для оперативного командування «Південь»?
Ніч пройшла досить неспокійно, так як, зокрема, і попередні, тому що ворог не припиняє своєї агресії, не припиняє обстрілів. На жаль, продовжує застосування і баражуючих снарядів. І цієї ночі, дійсно, як ви зауважили, відбулася чергова дронова атака, в тому числі і на південні регіони. Ворог спрямував безпілотники, як і зазвичай, маршрутом, який йому більш до вподоби, через тимчасово окуповану Херсонщину і далі розгалужуючи по різних напрямках України. Ми працювали над Миколаївщиною, зокрема, там 4 безпілотних літальних апарати типу «Шахед» були знищені. На жаль, уламками пошкоджено декілька будівель, адміністративна будівля, будівля навчального закладу на Миколаївщині, приватний будинок, але відбулося це все без пожежі і інформації про постраждалих не надходило, на щастя. Нагадаю всім ще раз, що дійсно бойова робота по таких цілях, як дрони, безпілотні ударні дрони, це досить складна робота і часто уламки дійсно можуть завдавати шкоди навіть при результативній роботі засобів протиповітряної оборони.
Пані Наталіо, наскільки відчутне зменшення кількості дронів, які запускають росіяни саме з південного напрямку?
Цієї ночі, за попередньою інформацією Генерального штабу, всього було запущено 8 дронів, і це більш-менш стала така кількість, яку ворог досить регулярно запускає, намагаючись тримати в напруженні і виснажуючи системи протиповітряної оборони фактично щоночі, при цьому розвідуючи готовність систем протиповітряної оборони, намагаючись прокласти майбутні маршрути з урахуванням того, як обійти наш захист, в тому числі і, можливо, для того, щоб прокладати майбутні маршрути масованих атак. Але при цьому ми говоримо про системний терор і розуміємо, що кількість – це не найголовніший показник в цьому сенсі. Те, що вони зараз випускають таку кількість, не означає, що наступної ночі не може бути хвилі більш масованої.
Напередодні партизанський рух "АТЕШ" виявив в тимчасово окупованому Джанкої в Криму нові військові вантажівки росіян та прибуття особового складу. Окупантів помітили на вокзалі, поїзди і автомобілі приїжджають регулярно, пишуть українські підпільники. Це може свідчити про великі втрати на фронті країни-агресорки, які вона намагається поповнити. Пані Наталія, скажіть, про що це може свідчити? Це може свідчити про великі втрати на фронті країни-агресорки? Чи все ж таки вони готуються до ще більш нового масованого наступу?
Ну, насправді втрати ми бачимо в щоденному зведенні Генерального штабу, і вони дійсно чималі. Те, що окупанти постійно маневрують своїми силами та засобами, навіть на території самого того мілітарі-хаба, який вони створили в Криму, це теж вже стала інформація, зрозуміла нам. Вони дійсно вишукують нові місця дислокації, вони можуть переміщувати ті чи інші підрозділи або переоблаштовувати систему свого захисту протиповітряної оборони. Крім того, дійсно є потреба підтягувати свіжі сили і до місцевостей ближче до лінії бойового зіткнення, тому що втрати є, крім того, і саботаж в окупаційних військах, там, де цілими підрозділами відмовляються йти до бойової роботи, зокрема на штурми, так як в нашій зоні відповідальності ворог часом відчуває нестачу готового до дій особового складу, у зв'язку з чим ми спостерігаємо такі провали в інтенсивності штурмів, до прикладу, як були за два попередніх дня, по одному-двом штурмам за добу. За минулу добу ж ворог наростив кількість штурмів, їх здійснили 8, але результативності вони не мали.
Ну і не можемо не спитати про розширення плацдарму на лівому березі Херсонщини. Генштаб напередодні про це повідомляв. Позитивна новина, але ми розуміємо, якою ціною. Пані Наталю, а завдяки яким саме діям це стало можливо?
Ну, всі дії свої розкривати не будемо, тому що ті невеликі успіхи, які маємо, треба закріпити, і саме через це у ворога відбувається певне загострення і намагання підвищити інтенсивність тиску на ті підрозділи, які працюють на плацдармі лівого берега з нашого боку. Тому дійсно вдячна вам, що підкреслюєте, що це непроста робота і вона дається великою ціною, але вона надзвичайно важлива, тому що дійсно впливає, дуже суттєво впливає на готовність окупантів до ведення бойових дій.
Ви напередодні говорили про те, що ворог дуже часто діє безсистемно і один одного накривають дружнім вогнем.
Дякуємо.
Скажіть, а що у них із системою розпізнавання свій-чужий?
Тут теж є невеличкі провалля, якими ми, звісно, користуємось, але треба зазначити, що інтенсивність, забезпеченість їх безпілотними ударними дронами типу FPV і інших модифікацій, з яких вони можуть скидати осколкові боєприпаси, розривні боєприпаси, дуже висока, і вони її реалізують якомога більше, тобто переходять ось такий режим дистанційного тиску, та сама контрбатарейна боротьба, яка сьогодні переходить не тільки в артилерійський компонент, а і в потужний дроновий. Дві попередні доби ми фіксували дуже високу інтенсивність, 70-80 FPV дронів тільки в нашій зоні відповідальності за бойову добу. Минулої доби таких дронів було 40, але і 27 скидів боєприпасів. Це теж дуже висока інтенсивність накриття вогнем. На жаль, страждають від цього і цивільні мешканці, тому що дійсно спрямовує всю цю зброю ворог по правобережним населеним пунктам, які прилягають до води, для того, щоб максимально зруйнувати інфраструктуру і не дати можливості нам підтримувати наші підрозділи на лівому березі.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що завжди долучаєтеся до нас вранці. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони півдня України, полковник.